Слава Україні! Продовжуємо наш проект «Усі свої». Що зробить людина, якій скажуть, ти завжди будеш другим? Хтось повірить в це і залишиться другим, потім третім, четвертим і далі, не вистрибуючи, не показуючи і не вірячи в свої сили. А хтось повірить в себе, піде розвиватися далі і колись стане першим, єдиним і неповторним. Другим колись назвали Євгена Ролдугіна. Коли він ще був хлопчиною, вчився в школі, і на рік старший хлопець, який завжди до нього чіплявся, якось намагався принизити, ну, як зараз кажуть, булив, таке вигукнув. І куди пішов Євгеній? Євгеній пішов в дзюдо, футбол, панкратіон, джиу-джитсу. І не просто пішов, аби повірити в себе, а й став спортсменом, виступав на змаганнях, отримував чемпіонські титули. Він був молодим, він був справжнім, він був футбольним фанатом і кричав, як усі кричалки, і сходився на кулачних боях з фанатами інших команд, так як молоді, сильні хлопці. Багато-багато їх. Але коли почалася в 2014 році війна, яка називалась АТО, він, ледве дочекавшись 19-ліття свого, пішов в добровольчий батальйон. Його війна починалася на Донеччині. І ці назви, як такі наші географічні назви українські, як Маріуполь, Шахта Бутівка, Широкине. Такі назви, як Батальйон Святої Марії, Батальйон ОУН. А потім уже, коли почалось повномасштабне вторгнення, то інші добробати, в числі яких він звільняв Київщину, Чернігівщину, і в числі яких він загинув у вересні 2022 року на Луганщині, вивозячи на своєму реанімобілі тяжко пораненого бійця. Його реанімобіль був розстріляний і загинули всі, хто там був. Євгеній Ролдугін, хмельничанин, молодий і красивий. А не тільки молодий і красивий, а ще сміливий, а ще людина, яка аналізує і яка є стратегом.
Видавництво «Пропала грамота», вітання Олексію Бешулі, видали книжку, яка називається «Час відважних». Ця книжка вийшла вже після загибелі героя, автора свого цієї книги. Видали його батьки, додавши до неї фото сина. І ця книжка дуже є невеличкою за об'ємом. Вона легко читається, прекрасний шрифт. Отака тоненька-тоненька історія. Це спогади 14-15 року, які починаються приходом молодого чоловіка на війну в 14-му році і закінчуються його поверненням у мирне життя після поранення під Дебальцевом. І ви знаєте, із таких невеличких за об'ємом книжечок чомусь завжди мені виринає в порівняння трактат Сунь-цзи. Там теж 50 чимсь сторінок, але ти читаєш кожне речення, і ти розумієш, як багато і глибоко всього є зашифровано в цьому необ'ємних текстах. Тут так само. Кілька уривків, які я хочу вам прочитати. Перше, це так як молодий чоловік описує сам себе, яким він був у 14-му році. Потім ми пішли привести себе до ладу. У цій приємній справі нам допоміг мобільний польовий душ. Зайшовши, поглянув у дзеркало. З нього на мене визирало обличчя молодого юнака без щетини, вусів та бакенбардів, з великими добрими очима. Єдине, що надавало моєму вигляду мужності – шрам над лівою бровою. Але він був наслідком не бійки або іншої подібної пригоди, а результатом удару об кут дверей у дитинстві. І таких юнаків, як я, там опинилось безліч, ціле покоління, втягнуте в страшну криваву війну. Що ми могли? Занадто мало. Внести свій вклад у загальну боротьбу і вижити. У кращому разі. Судячи з того, як Євген писав про своє перебування на лінії вогню, судячи з того, як він мислив, як він... Ви прочитаєте абсолютно карколомну історію про те, як йому вдалося підбити танчика. І дуже багато, дуже велике значення він надавав навчанню. Хороші вчителі – запорука успіху. Зацікавлять того, хто б ніколи не подумав про це, і розвинуть тих, які так довго шукали, але не знаходили. Через обставини, що склались, нам траплялись різні педагоги. Мої друзі також позитивно поставились до занять. Гес був тільки незадоволений вивченням тактично-технічних характеристик, часто помічаючи їх неточність. Інструктор на це відповідав, мовляв, розберися з неправильними, а потім від них відштовхуйся. Тхнуло радянським загартуванням. Незважаючи на 23 роки незалежності та все пережите Україною за цей час, ми не змогли позбутись цього стереотипного мислення. Президент правий, партія комуністична, ворог Америка, вчись на п'ятірки, будеш найуспішнішим. І так у всьому і всюди. А під час війни вищезазначений стандарт є злочином. І наші командири – хороший приклад, скільки душ було загублено через шаблонне командування. Далі ж шукали крайніх, цикл, якому немає кінця. Україна ще довго буде страждати на привид комунізму. І теж дуже важливо про те, як про взаєморозуміння і про те, як не варто в час найвищої напруги пам'ятати про якісь непорозуміння, про якісь дурні історії, про те, що людина на війні – це не людина в мирному житті, про те, що варто йти до спільної мети, забувши про всякі негаразди і непорозуміння. Тема конфліктів в умовах війни має величезне значення. Наявність зброї та постійний стрес роблять свою справу. Нікчемні моменти цивільного життя на фронті можуть набувати кардинально іншого вигляду. Недокорок, що не потрапив в імпровізовану урну, річ, яка лежить не на своєму місці, багно, занесене з двору у бліндаж. Ці дрібниці здатні призвести до трагічних наслідків. Образи ж, до прикладу, навіть не варто наводити. До того ж, через чиїсь чвари можуть постраждати непричетні. Багато хто забуває, де перебуває і що на кону. Питання вже не в перемозі чи досягненні якоїсь мети. Банальне виживання, безглуздо загинути через ідіотську сварку, а ще безглуздіше, якщо ти навіть не брав участь. Мені так видається, що якби Євгеній залишився, не загинув, залишився живим, це не була б єдина його книжка, а можливо, вона була б, якщо і єдина, то вона б до неї додавалося багато роздумів, багато висновків, які мають абсолютно прикладне значення. Допомогти таким же самим людям, молодим, вірним, які мають мету і йдуть до неї, які вірять в свою країну, які не ховаються за спинами інших, посилаючись на мільйон причин, які є, дійсно існують в природі.
Він мав би вивчитись і стати дуже класним командиром. А можливо, він би був чемпіоном світу в одній із тих видів спорту, які він любив. Але війна і смерть забрали від нього цю можливість. Пам'ятати, читати, знати, поважати і продовжувати справу – це єдине, що лишається у нас. Приходьте до нас. Тут усі свої.